Дня, шановні пані та панове, презентую трикімнатну квартиру в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, секція номер п'ять, поверх шостий, квартира шістсот одинадцять. І так, тут три кімнати, сімдесят п'ять квадратів. Зустрічає нас прихожа, ось так виглядає. Тут спокійно у нас розміщується шафа купе, тут у нас сімдесят п'ять сантиметрів ширина цього відкосу. Ось. Маємо два санвузли, кухню-студію і три кімнати. Почнемо далі вже дивитися кухню-студію. Ось так виглядає кухня-студія, більше двадцяти квадратних метрів площею, простора і досить світла за рахунок панорамних вікон. Показую вам вид із вікна. Ось такий вид з вікна. Йдемо далі. По ліву руку і по праву руку у нас санвузли, тобто два санвузла. Маємо перший санвузол. Тут п'ять квадратних метрів. Розведено всі точки повністю під ванну, під все. Холодна гаряча вода, каналізація, тут під унітаз, під умивальник. Все розведено. Маємо дві кімнати. І зараз відразу другий санвузол покажу. Тут третя кімната. В другому санвузлі три і два квадратних метри. Також всі точки розведено. Запрошую до першої кімнати. Перша кімната має тринадцять з копійками, майже чотирнадцять квадратних метрів. Ось такий вид з вікна і цікаве планування. Тобто маємо, в принципі, в одній кімнаті дві окремих зони. Бачите, одна зона відокремлена, тобто може бути для спання або там гардеробна. Вже як забажаєте, так і розплануєте. Так, прихожу подивились, одну кімнату подивились, кухню-студію подивились, санвузли подивились, дивимось більшу кімнату. дванадцять квадратних метрів займає. Площа дванадцять квадратів, два панорамних вікна. І ось така велика кількість місця. За рахунок правильної форми у нас візуально більше простору. Вид з вікна показую. І третя кімната. Має вона площу десять квадратних метрів. Виглядає ось так. Також панорамне вікно, двосекційне. Ширина вікна сто п'ятдесят. Вікно, до речі, шестикамерне компанії Nobilex. Ось така чудова трикімнатна квартира. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя або ж по переуступці, або за готівку. Вже як вам буде зручно. Всім гарного дня та Божого благословення.